Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана. І сьогодні я вас вітаю на своєму каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні понеділок і я розпочинаю свій тиждень, другий тиждень стартів під хештегом «Вяжу, що хочу, осінь на носі». Цей тиждень я вирішила в'язати шапочки. Я не знаю, що ще буде, але мені потрібно їх зробити приблизно в таких кольорах. Не знаю, які ще я... Ну, я приблизно розумію, що я буду в'язати. В основному я хочу зробити, зв'язати дві шапочки чалми. Подивлюся деякі майстер-класи, зроблю свої виводи, як я завжди роблю, і по-своєму щось зв'яжу. Буду починати і потроху вам показувати. Ось початок закладено. Зараз я зроблю свою хатню роботу і сяду в'язати. В'яжу я зазвичай ввечері, досить пізно, тож, якщо не вийде все зазняти, то вибачайте, але по можливості я буду показувати свій процесик. Якщо мені вийде, то між цими шапочками, може, я ще дві зв'яжу, більш простенькі біні, але не знаю, чи воно вийде, чи ні. Позаяк часу обмаль, в'яжу тільки після роботи і зовсім трошки. І більше ночами в'яжу. Ну що, ось тільки в мене на спицях уже. Скоро я буду підходити до кінця. І зараз я хочу відповісти на одне з питань влогу. Ким я хотіла стати в дитинстві і ким я стала. В дитинстві, як і у всіх дівчаток, у мене були ляльки. Ляльки з гарним волоссям, яким я постійно робила зачіски, підстригала навіть, заплітала. Там весь час придумувала їм якийсь одяг, бо хотілося, щоб щось мінялося. Якийсь одяг у ляльки був новий. Моя бабуся трохи в'язала, допомагала мені щось там зв'язати. Я шила, вчила мене шити, я маленькою тут. І я завжди щось придумувала нове, там якісь о, волосся, якісь там заколочки, якісь шапочки, платячка і все таке. Ще одне, що я дуже любила, це, <laughs> це я Малювала ляльку, там губи їй малювала. А ще постійно лікувала її, лікувала, робила уколи там по дитячій, по дитячому. Я навіть умудрилася пробити вуха ляльці. <laughs> Так, так, було і таке. Тож в дитинстві у батьків завжди були такі дискусії. З ким же такі роздуми, ким же стане наша Оксанка, як виросте? Чи, чи то вона буде лікарем, чи то вона буде якимось там, чи перукарем, чи то буде швачкою, чи якимось там дизайнером одягу, або ще що. Ну, що сказати? Е, я би сказала так, що всі мої мрії збулися. І я у всіх цих сферах себе спробувала. Е, після дев'ятого класу я дуже хотіла поступити у медичне училище у сусідньому районі. Та позаяк дуже багато, дуже багатий конкурс був, великий конкурс, там багато чоловік на місце. І все було платне. Мій батько, він і на сьогодні не вірить, що за все треба платити, що розуму ніде не треба. І тоді так само казав, ти мене розумна дівчинка, ти вчилася, ти поступиш. Ну, так вийшло, що я не поступила, хоча з тих предметів, з яких був екзамен, я була відмінна, я ходила на олімпіади, займала місця. А тут таке, не поступила. Шкода було, та жаль, пішла в десятий клас. Після одинадцятого класу я поступила в училище, швейне училище і вивчилася на закрійника одягу, здобула красний диплом і пішла працювати по професії. Пішла працювати на швейне підприємство у нас, у нас у районі швачкою. Пропрацювала чотири роки, потім вивчилася на перукаря-модельєра, закінчила курси, пройшла практику і дванадцять років я працювала в салоні краси. Це дуже хороша професія, я дуже люблю, я і сьогодні працюю, стрижу, але стараюся не дуже контактувати з хімією, бо я там нажила собі алергію. Зараз маю алергічний риніт, інколи і легені страждають від того, і бронхіти алергічні. Так.
Потім я залишила перукарню і пішла працювати трошки у медицину. Мене взяли в нашу лікарню, пологовий будинок на, на буфет. Буфетчиця – це така, така була посада, коли там вагітні лежать, там до пологової, після пологової палати, і ти їм розносиш їсти, молочко, ну, коли що. Але там я не лише своєю справою займалась, бо дуже, я дуже любила приймати участь там, коли пологи, щось там допомагати. Я навіть кілька разів просилася на кесаревий розтин, я дуже хотіла бачити, як там, що там. Ну, це потяг в мене з дитинства такий, що я мала бути медиком. І я досить тим цікавлюся, досить вмію, досить розумію склади препаратів. Вдома всім ставлю уколи, якщо треба, і не лише своїм, і знайомим, і близьким, і, і взагалі всі кажуть, що в мене легка рука, я добре даю укол. Тобто я і в цьому трохи себе якось реалізувала. Після, після пологового я вернулася на швейну фабрику, де вже працюю вісім років. І зараз я фінішний контролер якості, провіряю речі, які ми шиємо за кордон, товари перед відправкою. Ось так, дівчатка. Ось так всі мрії мої збулися. Я себе спробувала і там, і там, і там. І завжди кажу, мрійте, бо наші мрії збуваються. Мають властивість збуватися наші думки, як кажуть, вони матеріальні. Ну, ось, дівчатка, така шапочка в мене вийшла. Шапочка чалма. Я лиш так її призібрала, щоб подивитися, як це буде. Тут ще маю заправити всі ниточки, попрати її, і тут ще буде якась прикраса. Думаю, зроблю або пончик, зв'яжу, спробую, або якусь квіточку, чи якусь таку прикрасу вже готову. Поставити брошечку або що. Такі шапочки я шила. Знаю, як вони мають виглядати, але ще дуже хотіла спробувати їх зв'язати. Оця вже практично готова. Лишилась прикраса, зараз буду приступати і ще зв'яжу от такого кольору, але хочеться якусь інакшу модельку. Думаю, що зроблю трохи не так.
А хай би йшло отак, а верх закрию якось так макушку, як звичайну шапочку, бо як щось хочеться поміняти, буду пробувати в'язати, розпускати, і потім покажу вам результат уже готовий. Ну що, дівчатка, сьогодні вже п'ятниця, і я вам повинна хоч щось відзвітувати. Ось тут мої шапочки-чалми, як я і казала, вони будуть трохи різні. Для себе хотіла спробувати зробити їх якось по-різному. Тут закрила як звичайну шапочку, маківку закрила отак. А тут повністю як чалма зі швом, ну таким з'єднувальним швом посерединці. Е, ці шапочки ще не готові повністю, бо я ще все їх не попрала, не заправила ниточки і не зробила ніяку прикрасу. Та думаю, до кінця місяця, коли будуть всі звіти, я все зроблю. А між тим усім, ще ночами я трошки в'язала, бо мені ще треба було зв'язати дві шапочки двом сестричкам. Ось такі милі шапульки, м'якусінькі, на осінь я зв'язала двом сестричкам. Так що ось так минув мій другий тиждень стартів. В'яжу, що хочу, осінь на носі. Цього разу я хотіла в'язати шапочки. На осінь їх, звичайно, що треба. Ну, ось такі милі шапочки у мене вийшли. Дякую всім, хто був зі мною цей тиждень. Дякую, хто дивиться, хто підтримує. Дівчатка, ви такі молодці. Ви так мотивуєте. Своїми коментарями, лайками ви дуже мотивуєте, надихаєте на те, щоб працювати, працювати, працювати і розвивати наше українське. Також щиро дякую дівчаткам-організаторам. Одним словом, молодці, дівчата. Молодці, що все так добре організували. Дякую всім за увагу. З вами була Оксана і канал OxyMur Handmade по-українськи.